Канализация — это вообще дохлый номер, это гибло, вы ж видите, что творится.
У нас труби даже на подпорках стоять, потому що вони у нас розрушаються даже.
Заливає так водою каналізаційні такі приямки, що всі фекалії йдуть в підвал. У нас було із січня місяця було таке, що ми кожен день визивали аварійну службу, тому що труба простояла 43 роки. 43 роки ніхто її не міняв, і вона з січня місяця почала нам рвати. Тобто встаємо зранку, а за ніч скільки води набігає, заливає кнопку ліфта, ліфт заливає. Це аварійне состояние таке, що дитина могла попасти, нажимаючи кнопку, під напругу. Труба вже там неділя-дві, вона повністю обірветься, не буде не на дев'ятому, не на восьмому, до першого навіть не достане, бо вона обірветься внутрі дому, вже сильно прогнила. 43 роки, і вона ж на неї тече все время, і вона ржавіє, ускорено ржавіє. Холодне постачання в нас почало чудить, проривати, десь уже теж з рік назад. Ще ЖКХ було, то якось хлопці робили. А тут изначально ми як перейшли в житлосервіс, то вони робили, а потім на нас якось так приходили, приїжджають хлопці, кажуть, нема чим робити. І вмісто того, щоб от чимось там хомут поставити, або заглушка буває, вириває, вони беруть чопики із держака, забивають чопик, він розсихається, обратно вириває. І тут такий гул в підвалі буває таке, тони води виходить за сутки. А воно ж у нас виходить, то, що дом підтаплює. Заливає так водою каналізаційні такі приямки, що всі фекалії йдуть в підвал. Там бумаги зараз не розтворяються теж в підвал, там ми самі вже заходимо і чистимо сапками, бо воно ж фекалії, тут же ж дітки, все, тут же ж воно і інфекція, все. Там вона вже каналізація вся туди біжить.
Мы с Николаем Григорьевичем лазили в подъезде, ну буквально лазили, плавали. Мы там все засняли, мы ей передали все. У меня есть эта информация, сама ЦОПа сказала, что это очень хорошая информация. Она позвонила своей мастерице, которая у нас тут по дому. Та при нас ей она мне говорит, так вот она говорит, что у нас поменяли трубу. Но ее никто не менял. А канализация — это вообще дохлый номер, это гибло, вы ж видите, что творится.
У нас труби даже на подпорках стоять, потому що от їх соєдинили хомутом і подпорки поставили, потому що вони у нас розрушаються даже. Розрушаються. Я ж кажу, я підвал відкрила в четвертому під'їзді. Будь ласка, проходьте, дивіться.
Оце отут. Ось далеко ходити не треба. Вон, заварено. Ось тече вже потихеньку. Там трошки поміняли і туди далі теж опять. Тече, тече й тече. Там аж он вода. Вода, вон, бачите? Вона й не уходить. Оце воно. І вон же ж хомут. Тече, тече й тече. Вон, оце вони 2 метри труби, вон, хомут, тече, от хомут.
Тут оце засипано колодязь тут, колодязь, і отут воно проходить в нас труба, оце 10 метрів труби, аж туди. Тут воно до стінки горводоканала, а після стінки вже житлосервіса, там метра 3 вона тече, така погана, 43 роки, так її удариш пальцем, вона пробивається. І от зараз ми в них просимо замінити нам оце на пластикову трубу отсюда до задвіжки, тому що ми не можемо нічого зробити. Це треба горводоканал, щоб перекрив задвіжку, а житлосервіс зробив. Ми на житлосервіс, житлосервіс перекидує на горводоканал, а общих не можуть знайти, результатів не можуть. Ми ходили, борги 186 тисяч. Ну це люди, які виїхали за кордон, і все це не то, що, а ці жильці, що зараз стоять, вони платять. Зараз повністю ігнорують наші визови. Ми говоримо, кажуть, прийнято, начальство знає і тишина. День, два, неділю, дві, тишина, нічого не реагують, ніде ніхто.
Вітаю, оператор Віктор, слухаю вас.
Добрий день.
Доброго.
Ми, мешканці, зараз зібралися, чоловік нас 20, до нас приїхало телебачення. І ми з Корнійчука, Авраменко, 15-й Авраменко, 15-й дім. У нас тут зафотографували нас, підвал топе, фекалії всі виходять в підвал, і вода холодна нас затаплює підвал, прорвалась під другим під'їздом до задвижки.
На проривах. Та везде воно прорвало.
Так, Івана Авраменка 15.
Зафіксовано, подивіться на сайті. Є інформація? А ну подивіться на сайті, є?
Так, зафіксована інформація від 70-ї квартири, що порив холодної води у підвалі другого під'їзду.
А яке число?
29.07.
А до того фіксували, що ми визивали вас? Там подивіться, неділю назад, дві назад фіксують, а ніхто ж не приїжджає, навіть не то, що хлопці аварійщики були, приїхали, кажуть, нічого не можемо зробити, треба міняти трубу. Чого не міняють трубу?
Ну так, інформація на контролі, коротше, компанії, я бачу, що ви так зверталися.
Ну, оце ми чули, ми дівчатам і кажуть, що інформація на контролі, всі знають, але не приїжджають нічого. Теж таке саме, ну, воно нема що.